У літургії Василія Великого є такі чудові слова, які наче звернені до нас від імені Ісуса Христа. Це чиніть на спомин про мене, бо щоразу, як їсте хліб цей і п'єте від чаші цієї, смерть мою звіщаєте і визнаєте моє воскресіння. В дивовижних словах, водночас смерть і воскресіння пов'язані. У причасті тіла і крові Ісуса Христа ми виявляємо те, що Він помирає, але в цьому помиранні і явлене Його воскресіння. Щоразу, коли ми готуємось до Пасхи, так людська душа хоче радості, хоче щастя. Скільки є цих історій про людей, які раз в рік приходять до церкви на Пасху. А чому? Тому що все ж не вдається повністю заглушити отой поклик Бога до себе. Хочеться хоча б раз в рік порадіти, що є сенс, є надія. Але все ще залишаються люди, які вірять у Бога не тільки раз в рік на Пасху, а які йдуть оцим шляхом кожної неділі, щонеділі нагадуючи собі про те, що Бог є, про те, що Бог прямує до нас і кличе нас. І єдиний спосіб, через який людина може відповісти на цей поклик, коли вона розкриє оцю радість Божої краси. Краси, яка полягає у тому, що Господь помирає для себе заради нас. Оцей момент, коли ми причащаємось, він виявляє те, що Бог не живе для себе, а живе для кожного з нас. Оця часточка хліба, яка стає частиною мене, вказує на те, що Бог служить кожній клітині у моєму тілі, кожній частині того, хто я є. І як це виявляється у літургії? На жаль, пройшли століття, і люди, які і досі себе називають християнами, здійснили певну трансформацію сприйняття віри.
Перше, що з нами відбулося, ми почали мислити в категоріях не так християнства, як античної платонівської філософії. Для нас кінець світу буде колись. Прихід Бога буде колись. Навіть у символі віри ми почали так перекладати, що і знову прийде судити живих і мертвих Ісус Христос. В грецькому оригіналі стоїть «і знову гряде, іде судити», судить. Кожної неділі Бог мене судить. Кожної неділі Він до мене йде. І ми сьогодні якраз чули в Євангелії такі слова, що серед вас стоять ті, хто не встигне померти, як побачить Царство Боже, яке прийшло у силі. Що мав на увазі Ісус Христос? Якраз своє розп'яття. Що сила приходу Бога у цей світ полягає в Його жертовності, в Його нежитті для себе. А сила логіки цього світу полягає в тому, що нащо людині влада, в чому є абсолютна влада. Абсолютна влада є у праві вбивати. І впиваються тирани, і впиваються антихристи всіх століть і народів. І зараз ми бачимо, яку насолоду отримують антихристи нашої епохи, вбиваючи. І, на жаль, ми це спостерігаємо і в нашій державі. Щодня гинуть люди. І є хтось, хто сидить в своєму затишному місці і вважає, оце і є моя сила. Я маю владу вбити, і нічого мені за це не зроблять. Прихід Бога у цей світ перевертає логіку влади. Бог є абсолютною владою, але ця абсолютна влада розіп'ята. Розіп'ята. І тому церква каже, підніми свої очі і подивись на хрест. Хочеш знати, що таке справжня влада? Подивися на мене, каже Христос. Не для себе я живу. Життя для іншого, життя для вас, людей. В тому моя сила, яку неможливо перебороти. І тому Христос каже, їсте моє тіло і мою кров, звіщаєте смерть, але визнаєте Воскресіння. Воскресіння присутнє у жертовності Бога.
Тобто, якщо я погоджуюсь, от ми сьогодні співали і ще будемо співати, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико. І святе Воскресіння визнаємо Твоє, славимо. Чому в Хресті починається Воскресіння? Бо в житті не для себе, в житті як служінні можливо дійсно виявити, яким є Бог. Тобто, коли Бог хоче нам розповісти про себе, який Він є, Він не знаходить кращого способу, як явити себе як того, хто готовий померти за кожного у цьому світі. Але чи на цьому зупиняється Христос? Ні, Він кличе і нас, візьми у цьому участь. І ця знаменита історія із Євангелія від Йоанна, де під хрестом стоїть Пресвята Богородиця і улюблений його учень. Запитують часто, а хіба Бог когось любить більше, когось менше? Це знаменита дилема, перед якою стає кожна матір, яка має не одну дитину. Ай часто запитують діти, або нарікають, ти більше любиш її чи його, ти більше любиш старшого чи молодшого. І тільки матір знає, що з однієї сторони не буває однакової любові, але не може любов вимірюватися більшим чи меншим. Вона є різна і неповторна. І один із учнів, якого найбільше любив Ісус, що мається на увазі? Бо найбільше Іван любив Ісуса. І це видно із Євангелія. І він приходить і стає під хрестом. І ось тут якраз і є суд над кожним з нас. Тут присутні люди, які вільно самі прийшли до храму. І ми самі вільно славимо хрест. Але, на жаль, логіка наша така. А кому ще страждати за людей, як не Богові? Ти ж, Боже, всемогутній, ти сильний, ти можеш страждати за нас. Ти за нас страждай, а ми будемо тебе просити, покращ наше життя, зроби його легшим. І тут євангелист Ян Богослов здійснює оцей суд над нами. Христос із хреста промовляє до матері своєї. Ти стоїш і мене оплакуєш? І ці слова лунають до кожного з нас. Хочеш оплакувати мене? Тоді обернись і подивись на того, хто біля тебе стоїть.
Подивись на того, хто біля тебе. Тільки тоді, коли погляд на хрест стає зверненим після цього на іншу людину, тоді ти славиш мою смерть, тоді ти дійсно визнаєш моє воскресіння. Бо Ісус Христос каже: «Жоно, це син твій». А до Іоанна Богослова каже: «Муже, це матір твоя». Це початок церкви. Початок церкви полягає в тому, щоб люди, які здивувалися, які зачарувалися Богом любові, Богом, який сказав: я маю владу не вбивати, я маю владу забути про себе для вас. Я маю владу жити для вас, в тому моя велич. І коли людина цим залюбується, тоді вона має рухатись далі. А на жаль, так часто наше життя у церкві перетворюється на друге викривлення. Нагадаю, перше викривлення – це коли ми кажемо, колись Бог прийде. А літургія каже, Бог тут є. Носиш хрестик на шиї, кладеш хресне знамення, ти сам себе судиш, бо хрест славиш, Богом захоплюєшся, а тобі байдуже на того, хто біля тебе. Друге – це коли людина перетворила мораль, добру поведінку на самоціль, а не на наслідок. Добра людина є наслідком зустрічі з Богом. А наше життя в церкві перетворилося на самовдосконалення. Приходять люди до церкви, всі над собою працюють. Але всім один на одного байдуже. На себе ні. Навіть ми каємось як. Нам неприємно, що я виявився не такий, як я би хотів бути. Але в нас немає логіки покаяння, навіть як часто один із духівників казав, на сповіді не згадуй інших. А нам так хочеться згадати, не так зі мною чоловік себе поводив, не так дружина зі мною себе поводила. Діти мене роздратовували, і я відреагувала. Сумно мені. Один із святих отців, шокуючи, сказав, він каже, нема нічого страшнішого, ніж самотня душа в раю і самотня душа у пеклі. І він тоді ставить питання, а яка різниця між раєм і пеклом? Якщо і там, і там зберуться ті, хто тільки себе люблять. Один з святих отців сказав, навіть можна сказати, є такий тип людини, називається ілюзійний християнин. Це святий сатана.
Не випиває, не палить, не вбивав, не крав, всі заповіді виконав. А біля такої людини часом і 5 хвилин важко пробути. Бо в неї тільки одне в центрі – я. Оце називається викривлена мораль. І третє, що християни забули, це те, що історія для нас зазвичай – це історія мене, максимум моєї сім'ї. А історія, те, що відбувається у світі, це події ми. Ми є частиною отого Божого світу. І хрест Христів нам пропонує: подивився ти угору, побачив Господа, ти здивувався. Він не хоче панувати, Він служить. Спробуй і ти піти тим шляхом. І церква щонеділі, коли ми разом збираємось, на жаль, так часто ми схожі на зібрання анонімів. Ніхто нікого не знає. Ми навіть найменше втратили. Ну що таке літургія? Вечеря Господня. Люди, коли за стіл збираються, вони ближчі, ніж ми один до одного. Люди на футболі ближчі один до одного, ніж ми у церкві. Люди за столом святкують щось. А ми забули, що літургія – це перш за все свято спільного споживання, то, що каже Христос. Це чиніть на спомин про мене. Я вам себе дарую. Хоча б разом причащайтеся, а потім, може, потрошки і підете шляхом, щоби стати справді братами і сестрами. Ми перетворили це слово повністю на порожнечу, воно нічого для нас не означає. Бо брати і сестри – це ті, кого мама народила одна. А Бог каже, я вас всіх породив, я для вас усіх живу. Тому поки ми не відновимо причастя не як подію перед Пасхою причаститися, поки ми не зрозуміємо логіку того, що я причащаюсь, і тоді цілий тиждень я не себе вдосконалюю, а я думаю, я частина громади. Як я себе поводжу? Чи можу я залишатися християнином, коли я в неділю прийду, якщо я один у храмі, а інший у житті? Ось тоді є шанс на те, що ми зрозуміємо, що мав на увазі Ісус Христос, коли сказав до Богородиці, це син твій, а до учня це мати твоя. Брати і сестри, ось що хоче Христос лишити своїм хрестом. Людей, які не чужі один одному, які не байдужі. І це все не тільки на літургії завершується, а йде у світ. І тоді є шанс на те, як чудово сказано в одному творі, який під час Другої світової війни був написаний. Називається ця книга «Гра в бісер».
Відомий на весь світ твір. І там є така фраза, що дуже важливо, щоб з'являлися люди, в яких буде поєднано дві риси – служити і панувати. На жаль, більшість людей, вони готові служити, але якщо буде кому правильно панувати. Бо людина, вона насправді не завжди хоче приймати рішення. І тому швидко беруть ініціативу ті, хто готові панувати, але не готові служити. Це найгірше, що може бути, коли людина хоче панувати, а от служити в неї логіки нема. Тільки християнство породжувало, породжує і буде породжувати на різних щаблях людського суспільства. Тих, хто вчиться і служити, і панувати. Тобто панувати як той, хто готовий брати на себе відповідальність щось на своєму місці зробити. Той, хто сім'ю очолює, той, хто громаду очолює, той, хто, зрештою, навіть може і військо, і державу очолювати. Ось в цьому є надія. І з цим прийшов Христос. Перш за все служить, а вже потім керує як голова своєї церкви. Амінь.